Серпень дві тисячі шістнадцятого. Київський вокзал. До своїх родин з війни повернулися наші військові. Серед них ще тоді двадцятишестирічний Михайло. Це він на кадрах відламує шматочок короваю. Рік воював біля Попасної. Бойові дії далися взнаки. Посттравматичний синдром і, як наслідок, тривале відновлення. Проте доля усміхнулася Михайлу і привела його ось до цих дверей.
Тут у нас таке невеличке приміщення, е, обставлене в військовому стилі. Ось у нас е, стіна, де військовослужбовці-ветерани залишають свої шеврони, е, підро- в яких підрозділах вони воювали. Е, Далі йде у нас прапор е, від е, волонтерів з Канади. І основна така, сказати, так сказати, ізюминка – це е, прапори, підписані е, Кирилом Олексійовичем Будановим.
А ще прапори одинадцятого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» та величезна світлина на всю стіну. На ній Михайло та його побратими на бойовій позиції. Це схоже на музей війни, але насправді це піцерія, а Михайло – її директор. Чоловік ще два роки тому навіть уявити не міг, що стане бізнесменом.
Український ветеранський фонд надавав гранти на відкриття власної справи. Е, І в мене, в мене є побратим, який підбив до цього всього, м, який запропонував відкрити піцерію е, з частковим фінансуванням від Українського ветеранського фонду. Подався на грант, виграв, і з з того часу почалася ця робота.
Почали готуватися до відкриття від кінця дві тисячі двадцять другого, попри блекаути і постійні обстріли. Рік тому піцерія прийняла перших відвідувачів. Цей заклад – дітище громадського руху «БРО». Його заснував побратим та командир Михайла. Називати його прізвище та показувати обличчя ми не можемо з міркувань безпеки. Мілітарі стиль та волонтерська політика – це ідея власника. У мережі «Піца Бро» два заклади.
Надаємо знижку військовослужбовцям та ветеранам мінус двадцять п'ять відсотків на всі піци, які у нас є в закладі. В основному піцерія м, налаштована на допомогу військовослужбовцям, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам стосовно працевлаштування.
Роботу тут знайшла і Марина, переселенка з Бердянська. Дівчина півроку жила в окупації.
А когда я стояла, снимала последние украинские деньги с карточки, а сзади тебя, по-моему, пять военных русских стояло, и такое ощущение, я прям, ну, Как это передать, я даже не знаю, но вот девочки, я думаю, меня поймут, когда на тебя вот так вот со спины смотрят и что-то там. И ты не знаешь, что, что дальше, как дальше, что может случиться.
Марина виїхала до Запоріжжя, потім до Чехії, та не змогла жити далеко від рідних і України. Тому на початку дві тисячі двадцять четвертого переїхала до Києва. Від друзів дізналася про цю піцерію. Прийшла на співбесіду і її одразу взяли на роботу.
Це моє робоче місце, це наш ноутбук. Зараз відкрита пошта, куди приходять наші замовлення. Ми людям телефонуємо. Це вже замовлення, куди ми вбиваємо. Зараз, як ви бачите, піци.
Спочатку було дуже важко. Замовлення треба готувати швидко. Втім, Марина всього навчилася. Та найголовніше, почала відновлюватися психологічно.
Приятно, когда дают нам шевроны, когда что-то принё- приносят, мы на это, ну, я лично так смотрю и такая: вау, <laughs> ничего себе, это так как-то, не знаю, как это передать, но мне очень нравится. Мне очень помогла сам, именно эта работа из-за коллектива. Э, Мне понравилось, что я пришла, и девчонки просто, э, скажем так, отвлекли меня от всех вот загруженностей, каких-то там в голове проблем, всего такого.
Десятки піц у спеціальних боксах прямують до госпіталів. Так Піцабро допомагає хлопцям, які відновлюються після поранень на передовій. Оскільки маршрутів багато, а рук іноді бракує, волонтери попросили нас допомогти з доставкою. Ми знімальною групою також вирішили долучитися до благодійності. Як бачите, у мене в руках дві величезні сумки з піцами. Тож ми зараз допоможемо, привеземо їх до лікарні, де вже лікарі їх передадуть в медичному закладі бійцям, які зараз знаходяться на реабілітації. Десять величезних піц ми повезли в центр складного ендопротезування. Доброго дня! Ми вам піци привезли від Піцебро. Тримайте. Дякую. Всім добрий день. Зараз тут відновлюються зо два десятки бійців.
Ми працюємо, співпрацюємо з шведськими хірургами, які нам допомагають відновлювати наших бійців і дають їм велику надію на більш-менш якісне життя.
Повернутися до нормального життя сподівається і Владислав.
З початку війни, двадцять четвертого лютого, приблизно четвертій годині ранку, по нам був здійснений ракетний удар, внаслідок якого я втратив свою руку.
Владу вже цьогоріч мають поставити протез. Для відновлення важливими є фізичні вправи та повноцінне харчування. Піца – його улюблена страва.
Для хлопців це взагалі дуже приємно, тому що це якби підтримка.
Е, Ми якби по- розуміємо, що ми важливі, тобто за нас не забувають, е, постійно хтось приїжджає, да, відвідує нас.
Доставкою їжі волонтерство піцерії не обмежується. Організація БРО має своїх психологів. Кожен працівник мережі за потреби може звернутися до фахівця, а також пройти тренінг та відкрити власну справу.
Відкриття бізнесу, власної справи в Україні, яка знаходиться в стані війни, це, це дуже важливо. Повинна працювати економіка, повинна працювати, повинні надаватись робочі місця.
Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, Олександр Павленко, П'ятий канал.
Стихійні займання на сміттєзвалищах або недбале поводження з вогнем – часті причини великих пожеж в українських лісах. Сонце, що нагріває скло, перетворює відходи на епіцентр займань, і вогонь може поширитися далі. Тепло ще не настало, але на Волині вже почали думати, як цьому запобігти. Про це розкажуть кореспонденти П'ятого.
Назбирався непотріб до лісу. До такого способу утилізації відходів призвичаїлися жителі багатьох сіл на Волині. У селі Дерно місцеві на своє виправдання запевняють, іншого місця, куди подіти сміття, донедавна не було. Тож люди робили це у найлегший спосіб.
Куда, куда? В ліс, посадки.
Ми отак прямо там вивозимо, у нас там є яма, ми туди скидаємо, прибираємо, голяки возимо.
Ми спалюємо, що вам, вам, вам навіть тяжко розказати.
Ми своє сміття спалюємо. І в яму викопали, якщо щось таке, бутилки чи ще щось закопали. Хоч
Ми там копали, наймали трактора, копали рачком ями і туди возили сміття.
то не за те сміттєзвалище. Ви...
Ми кожної весни там прибираємо, там в нас чистенько.
Торік місцева територіальна громада почала надавати послуги селянам з вивезення сміття, розповідають місцеві. Його тепер возять на спеціально виділену територію. Але селяни переконані, це проблеми не вирішує, бо, на їхню думку, відходи однаково забруднюють довкілля.
Якщо розібратися, куди вони вивозять? На край села іншим людям. Воно ж, мабуть, там розноситься по полю. Що ж воно? Це якби був сміттєпереробний, де сортувалося б сміття так, як треба. Це викид.
Ну то там же ж там ужас, там з усієї окружності всі, які є е, шроти, перешроти, що там тільки немає.
Лише у Волинській та Рівненській областях працівники Поліського лісового офісу нарахували триста два стихійних сміттєзвалища, сто вісімдесят із них на Волині.
Зазвичай це возять місцеве населення, яке ж живе біля того ж самого лісу. Хоча от, в даному <clears throat> населеному пункті є нестихійне сміттєзвалище. Штрафи, на жаль, не є великі, це від чотириста двадцяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень станом на сьогодні за порушення, за засмічення лісів.
У теплу пору несанкціоновані звалища стають проблемою, кажуть лісівники. Саме від них найчастіше й починається пожежа у лісах. Біля селища Цумань діє офіційне сміттєзвалище. Попри такий статус, пожежі тут трапляються щороку. Вогонь звідси швидко поширювався на сусідній ліс. Раніше вже вигоріли гектари насаджень.
Оскільки на сміттєзвалищі є як і скло, так і пластик, і папір, ну, може відбутися самозаймання, оскільки є речовини, які є легкозаймистими.
Інше може бути таке, що е, люди з пониженою соціальною відповідальністю е, там перебирають те сміття, десь е, запалюють.
Територія не огороджена парканом, тож вітер розносить сміття у глиб лісу. А це ще одна проблема, на яку місцеві чиновники не реагують, пояснюють лісівники. У місцевій селищній раді ж запевняють, про неї знають і вже почали вирішувати. Щоправда, щоб обгородити звалище суцільним парканом, у громаді грошей не вистачить.
До липня місяця в нас виділено всього-навсього двісті тисяч на це, щоб тримати його в такому стані, як воно зараз є. А там будуть далі бюджетні надходження, будемо дивитися, будемо ще виділяти гроші. Оце все стихійне, що воно було до цього часу, його треба обратно звертати в валки для того, щоб воно не розліталося. Тоді поставимо там паркан, і я думаю, на цьому питання вирішиться.
Аби унеможливити лісові пожежі в майбутньому, навколо стихійних сміттєзвалищ лісівники відновлятимуть протипожежні смуги. А от про паркани навколо офіційних полігонів з відходами мають подбати самі громади. Наталія Світлова, Олег Ткачук, Волинь, п'ятий канал.